Вітаю, глядачі! Ви дивитесь перший цьогорічний випуск Open Digest. Початок року був доволі в'ялим на релізи, проте до березня назбиралось чимало гідних проєктів. Тому не розказати про них ми просто не можемо. Загалом і формат випусків ми дещо змінили. В дайджесті ви почуєте про новинки, які вийшли протягом місяця. І в сьогоднішньому восьмому випуску ми постараємось надолужити пролюблене. І спершу оглянемо релізи січня-лютого. Березневі ж бублики чекайте в кінці березня. Хватає балачок, давайте глянемо, чим збагатився ігровий всесвіт. п'ятнадцяте січня. Одразу після завершення зимових свят Gearbox порадували фанатів Borderlands два черговим доповненням, яке отримало назву Sir Hammerlock's Big Game Hunt. Гравців вже відправляли за піратським скарбом у пустельні каньйони, ганяли по арені шаленого торга. Ну а тепер настав час відправитись у сафарі на дикі землі Пандори. У новому ді ел сі гравець відправляється на Аергус, свіженький континент, сповнений мальовничими пейзажами, небезпечними дикими тваринами, дуже вічливими злодіями та новою роботою для волтхантерів, яким в черговий раз належить врятувати світ від спадщини красунчика Джека. На вас чекають старі знайомі, нові друзі, войовничі аборигени, небезпечні винаходи шаленого вченого, вимираюча фауна Пандори і ніякого вам Грінпісу. Окрім цього, у гру звичайно ж додали тонну нового луту і фірмові сатири від улюблених персонажів. Тож, якщо вам набридло битися з п'яними байкерами у барі Торга і тусуватися з одноногими одноокими красунями, саме час відправлятись на полювання. ді ел сі вже доступне для всіх володарів Season Pack, а для людей без перепусток ця подорож обійдеться в шість доларів ашашай у магазині Steam. Тож не баріться і чекайте на нові ді ел сі вже незабаром. dmc Devil May Cry. Диявол так і не заплакав. Вперше за всю історію з п'яти ігор. Важко сказати, з чим це пов'язано. Якщо комусь цікаво, то можна запитати у студії Ninja Theory, авторів не дуже гучних, проте якісних Enslaved та Heavenly Sword, або доброго і співчутливого відомого японського видавця Capcom. Дана гра не має порядкового номеру, бо являється перезапуском серій одного з найуспішніших японських слешерів. І попри гнів відданих фанатів, скептичні відгуки і море сумніву, британці все ж зробили досить вдалий перезапуск, додавши грі абсолютно нового британського шарму, та й вивели все це діло на якісно новий рівень сприйняття. Поглянемо на все це діло зблизька.
Скоріш за все, ви вже знаєте, що п'ята частина походів Данте викликала найбільше суперечок до свого виходу. З біловолосого японського няшки головний і улюблений усіма протагоніст серії, мисливець на демонів і по сумісництву напівдемон, перетворився на європеїдного похмурого задиристого підлітка. Та як би там голосно не ревіли і не били себе в груди японофаги, на думку більшості авторитетних ігрових видань і ваших покірних слуг з редакції OpenGamer, зміни пішли грі лише на користь, освіживши і немов би давши серії ковток свіжого повітря. Жанр гри абсолютно не змінився, він так і залишився старим добрим м'язком про криваву розправу над не менш кривавими почварами. Із новинок варто зауважити, що Данте тепер не просто демон напівкровка, він ще й наполовину ангел, тому до кожної половинки відповідний вид зброї. На противагу старому доброму мечеві Ребеліон і вірним пістолетам, у Данте тепер з'явилась крута ангельська коса, що дозволяє витворяти просто неймовірні комбо як на землі, так і в повітрі. В умовній п'ятій частині сюжет перевернули догори дригом, заявивши, що усі події гри відбуваються до подій першої частини, майже логічно обґрунтовуючи скандальний видок Данте. Дія відбувається у паралельному всесвіті, де усе людство перебуває під гнівом демонів, якими керують боси, кожен з яких уособлює один з найбільших гріхів чи недоліків сучасної цивілізації. Розробники таким чином доволі сміливо піднімають більшість сучасних моральних проблем, додаючи сценарію ще й повчально-філософського змісту. Додамо до цього новий, яскравий і сповнений диких відтінків дизайн локацій, приємне графічне оформлення і чудовий саундтрек від Noisia, і отримаємо відмінну гру і якісний перезапуск не менш відомої серії. Не радимо нікому пропускати таку подію в ігровому світі, але попередимо, максимальне враження від гри можуть отримати лише власники геймпадів, адже грати слешери на клавіатурі і миші – це як мінімум мазохізм у чистому прояві. А мені норм. Детальніший огляд шукайте на сайті та на нашому каналі. двадцять третє січня. Dawnstar. Список релізів повноцінних ігор дві тисячі тринадцятого року розпочнеться з подорожей у космос, адже нас відразу ж зустрінуть дві гри, що розповідатимуть про романтику безкраїх просторів. Перший з них – dawnstar, яка зараз набирає обертів у сервісі Steam Greenlight. Dawnstar – це беззаконний сектор галактики, де процвітає піратство, нарко і работоргівля. У цьому секторі відбувається війна за контроль між мафіозі, а головному героєві, як завжди, потрібно зупинити хаос і налагодити дію закону та порядку, або ж навпаки виписати усім охочим наганяю та самому керувати сектором.
Тут все залежить від вибору гравця. У графі жанру цієї гри міститься аж чотири різних слова, таких як Action, Adventure, R P G і Simulation, що мало б вказувати на багатосторонність цієї гри. Окрім того, тут навіть є кооператив на чотирьох гравців, що дозволить покоряти величезні простори сектору разом з трьома братюнями. Графіка ж виконана у стилі cel-shading, і хоча не хапає зірок з небес, дуже відстійною не виглядає. Про гру важко скласти однозначне враження, але сервери з нею пустувати однозначно не будуть. двадцять четверте січня. Strike Suit Zero. Другий проект про пригоди у космосі є дещо простішим. У Strike Suit Zero невідома нечиста сила нападає на нашу матінку Землю. Ми ж за допомогою найкрутішого земного корабля будемо їй у цьому заважати. Уся гра – суцільний аркадний екшен, де направо і наліво потрібно роздавати тумаків, плюючи на закони фізики, хімії і адміністративний кодекс Білорусі. Величезний бублик та купу ностальгії з місця, на якому ви сидите, додає ще й те, що наш корабель не просто кораблик, а ще й трансформер-кавоварка. Різні режими дають різні бублики, а польоти на роботі в космосі – мрія кожного геймера з десяти років. Графіка спускає нас з небес на землю своєю типовістю для ігор подібного рівня, однак зоряні пейзажі виконані доволі якісно. Однак аркада – це все ж таки аркада, чогось видатного у грі немає, і час від часу індустрія видає нам такі проекти. Грати у неї чи ні, вирішувати суто вам. The Cave або Печера. Любителів аркадних платформерів з двовимірною перспективою та цікавими головоломками чекає сюрприз. Якщо останнє, що ви пройшли з задоволенням, це гра Trine два, то The Cave – це справжня знахідка для вас. У грі присутній вибір із семи персонажів. Вибрати вам потрібно тільки трьох і відправитись у подорож величезною печерою. На шляху вас чекатимуть і вороги, і головоломки. Причому саме на останній великий акцент. Сама ж печера величезна і з громадною кількістю ходів. Декорації покажуть нам усе, що тільки можна закопати під землю. Опускаючись все нижче і нижче, ви йдете до заповітної цілі, дістатись до якої і є головним завданням у грі. Любителям жанру зовсім не рекомендується проходити повз, а неодмінно завантажити і зацінити цю гру. двадцять п'яте січня. Ace Combat Assault Horizon Enhanced Edition. А ось і приємна несподіванка. Японці з Namco Bandai врешті одумались і портували на П К доволі цікавий авіасимулятор бойовик Ace Combat Assault Horizon, котрий вийшов ще восени дві тисячі одинадцятого року. Гра обзавелась під заголовком Enhanced Edition і пропонує разом з оригінальною грою усі доповнення, що вийшли на даний момент, а це пачка нових мап для мультиплеєру, літаки, скіни і багато іншого.
Також гра була оптимізована спеціально для П К з покращеною графікою і великою кількістю налаштувань. А хто вже забув, нагадаю, Ace Combat Assault Horizon – перезапуск відомої на консолях серії авіасимуляторів, динамічний бойовик, де вам дозволять покерувати реактивними винищувачами та іноді постріляти з стаціонарного кулемету вертольота. Сюжет незамислуватий: протистояння повітряних сил С Ш А і терористів-авіапіратів під командуванням харизматичного Маркова, цікавого антагоніста, у якого не менш цікава історія та мотиви. Геймплей представляє собою класичний авіасимулятор, тому рекомендуємо грати виключно на геймпаді або ж усім щасливим власникам спеціальних авіаконтролерів. З'явився режим польоту Dogfight, коли ви сідаєте на хвіст ворогу. В цей час керування літаком віддається автопілоту, а ви зосереджуєте усю увагу на ворозі. Такі бої виглядають доволі цікаво та з часом набридають. Спробуйте себе у ролі пілота-винищувача, зокрема, якщо ви шанувальник авіасимуляторів. Та пишіть відгуки в коментарях огляда на сайті. тридцять перше січня. Omerta City of Gangsters. Цього разу студія і видавець Kalypso Media вирішила відійти від звичних канонів далекої тропічно-бананової республіки і перекочувала до сурових американських міст двадцятих років минулого століття, коли на вулицях панували охайні високі чоловіки у чорних костюмах та залізними цяцьками у руках. Тепер наш протагоніст – новоспечений житель Атлантик Сіті, амбіційний емігрант, що мріє про славу, популярність, гроші та дівок. Аналогічне подання сюжету, тільки що у жанрі F P S ми бачили у Mafia два та G T A чотири. Та жанр залишився тим самим тактичним R T S T B S. Спочатку ми будемо планувати свої дії банди у глобальному режимі, а під час бою переходити на тактичний, паралельно прокачуючи наших персонажів, розвиваючи ту чи іншу навичку. Але для того, щоб прибрати до рук усе, що рухається або ж стоїть, нам доведеться добряче попітніти, обійти усі незгоди у житті мафіозі. До розкоші та багатства прийдеться йти від самого днища. Трон головного мафіозі міста в продажі вже з тридцять першого січня на двох платформах П К та Шайтан Коробці. Радимо спробувати. п'яте лютого. Skyrim Dragonborn. Третє D L C для Skyrim нарешті вийшло для П К та P S три. Сюжет доповнення розказує про конфлікт, що розгорнеться між вашим протагоністом та першим дракононародженим Мірааком. Для цього вам доведеться відправитись на острів, що знаходиться під його владою, Столцхейм, що недалеко від узбережжя Моровінду. На відміну від минулих обох доповнень нуднуватого квесту про суперкровосісів і посібника сам собі Остарбайтер, Dragonborn куди цікавіший.
У доповненні ви побачите доволі великий острів, нові підземелля, ворогів, склепи, крики та цицьки. Відтепер для подорожі по Skyrim не обов'язково силувати бідну парнокопитну тварину або бігати стрімголов. Dragonborn додає у гру перший вид бойового транспорту, дозволяючи нарешті здійснити заповітні мрії усіх скайрімофагів і осідлати справжнього дракона, заюзавши на ньому крик із доповнення. Крім основних квестів до ваших послуг багато додаткових. Кількість нового луту і персонажів з власною історією не дадуть нудьгувати. Ну і на додачу ми дали пограти у доповнення одному з висококваліфікованих експертів. Надамо йому слово.
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно. А то храм Дібели. А ну короче я в Skyrim, і тут тупо така метель, що офигеть. Тупо отвечаю. В натуре. В натуре четко. Магёс. Та ладно, я гоню. Ну короче все. З вами був геймер у Skyrim, да.
сьоме лютого Dead Space три. Як це стало зараз популярним, перед нами завершення трилогії пригод Айзека Кларка. Триквел чудового космохорору пообіцяв нам у два рази більший світ і час проходження сюжету. І хоча з деякими поправками, та все ж дотримався своєї обіцянки. У цій частині нас відправляють на безкрайні простори льодяної планети Тау Волантіс. Вперше нам подарують кооператив у серії. Айзек буде подорожувати не сам, на допомогу йому стане сержант Джон Карвер. На кооперативчику зроблено особливий наголос. Без нього гра вже не повноцінна гра, а з ним вже ніфіга не Dead Space. Загалом розробники зробили більший крок від хорору до екшену і перетворили Dead Space на звичайний бойовик. До усього цього додали непогано пророблену систему крафту, а також умовний відкритий sandbox геймплей із можливістю повертатись на деякі локації задля проходження додаткових місій чи просто пошуку пригод на свою п'яту чакру. І на придачу до звичних оку няшних некроморфів антагоністами будуть виступати й прості люди. З'явилося декілька монстробосів, дуже схожих на антагоністів з серії Lost Planet.
Я вже не Dead Space, блядь, я Lost Planet, нахуй.
А всі, хто пам'ятають оригінальні дві частини, розуміють, Dead Space вже не торт. Однак вас все ж чекатиме більше тридцяти годин мощного Вася екшен геймплею. Тому граємо за детальнішим оглядом, чим чекуйте на сайт та шукайте на каналі. дванадцяте лютого Aliens Colonial Marines. Ось відбувся реліз вражаючої і цікавої гри, що вже набула статусу довгобуду, а саме атмосферного і видовищного шутеру Aliens Colonial Marines від студії Gearbox під командуванням Ренді Пічфорда. Так-так, тієї самої студії, що подарувала нам чудову серію Borderlands. І це, мабуть, одна з кращих і...
Ну все, ми не будемо вас далі обманювати, атмосферності і видовищ у грі немає. Gearbox облажали ще крутіше, ніж з вічним Дюком Нюкемом. Бабла нарубали, гру продали, але щось пішло не так. І це щось називається відсутністю совісті в розробників. Фанати чужих плюються на спотворення серії, звичайні гравці плюються за ціну в п'ятдесят баксів, а пірати просто так плюються за компанію. В будь-якому випадку гра трешак. Замість страху і жахів у грі тупа драма і унилий шутер, а замість атмосфери купа інопланетного лайна під ногами. Звісно ж, у грі є все ж декілька приємних моментів і over nine thousand неприємних. Хоча дізнавайтесь більше, читайте наш огляд або ж дивіться на каналі. дев'ятнадцяте лютого, Crysis три. А ви вже оновили свій П К до рівня топових, друзі? Якщо ні, то саме зараз час це зробити. Адже нове творіння німецьких жерців культу графону під назвою Crysis три готове розплавити ваші відеокарти і процесори, змусити кулери співати пісні свого народу та крутитись не гірше педалей Ленса Армстронга. Окрім найсучаснішого на сьогоднішній день рушія, ви отримаєте також хороший шутер про те, як афро-наноамериканець дасть чітко зрозуміти інопланетянам, на чий вони район загуляли. А якщо серйозно, до вашої уваги короткий курс виживання нанорембо з нанолуком і не дуже наноджунглями Нью-Йорку майбутнього, що добряче змінилися за останні двадцять чотири роки з подій другої кризи. Розробники провели хорошу роботу над помилками, і ми отримали золоту середину між сендбоксовою і варіативною першою кукурузісою та гучною ядерно-епічною другою частиною, що досить таки страждала від коридорності у свій час. Ну і на додачу значно покращився мультиплеєр гри. Радимо пройти хоча б тому, що красивішої і більш технологічної графіки вам і годі на сьогоднішній день знайти. Ну і як шутер, хоч і короткий, гра теж справляється на ура. А для детальнішої інформації дивіться наш відеоогляд. двадцять сьоме лютого, Brutal Legend. Yeah, baby, let's rock! Найбрутальніша, найметалевіша і найдрайвовіша гра від Тіма Шефера Brutal Legend через чотири роки після консольного релізу дісталась і до наших П К з оптимізованою та покращеною графікою, усіма D L C і салом. Гру варто пройти через наявність у ній просто неймовірної, зашкалюючої кількості хеві-металу, кумедних жартів від Джека Блека,
Don't tell me I've been slaying hot girls this whole time.
Відомих зірок музики, типу Озі Осборна та Лемі Кілмістера з Моторхеду, шикарного саундтреку та чудового слешер геймплею, що не дасть засумувати.
Ooh, yeah!
Також порадувала підтримка мультиплеєру, до якого допиляли кілька нових мап і режимів. Тому помірятись з друзями, у кого більший гриф на гітарі чи у кого чорніша косуха, ви можете уже від двадцять сьомого лютого. Тому радимо пройти гру усім без виключення, якщо у вас, звісно, не тече кров з вух під час прослуховування важкого року. У такому випадку вам краще брати квиток на Марс в один кінець і пошвидше. Докладніше про гру дивіться наш огляд на сайті. На цьому завершуємо огляд новинок січня-лютого. І вже в кінці березня чекайте на бублики цього місяця. Сміливіше підписуйтесь до нас на YouTube канал, пабліки в соціальних мережах та слідкуйте за новинами на сайті. Для вас начитував HubaBuba. Зустрінемось незабаром!
Get your A R online.
Величезний бублик і купу ностальгії. Величезний бублик і купу ностальгії. Блять, їба хуя. Ми бачили у Мафія Дра... Сука! <laughs> Дра. Яка дра? Мафія Дра.